Інесо, чому ми присвячуємо цілий форум якості і безпеці? Розкажи, що це таке?
Бо якість і безпека – це основа спроможної та ефективної системи охорони здоров'я. Вони не з'являються самі по собі, вони потребують знань, системності, лідерства та проактивної позиції.
На чому базується якість і безпека?
На культурі фахової освіти, готовності працювати в команді та вчитися на власних помилках. Пацієнти, їхні сім'ї та суспільство загалом очікують не просто на лікування, а на безпечну, ефективну та надійну медичну допомогу.
Де це вже працює?
Програми покращення якості та підвищення безпеки працюють в Північній Америці та Європі. Особисто я бачила, як це працює в США та в Канаді, де, власне, і познайомилася з тим, як впроваджувати процеси та алгоритми в практику.
Як ти впроваджуєш практики якості і безпеки у своїй лікарні?
У відділенні, де я працюю, ми регулярно збираємо та аналізуємо дані, використовуємо чек-листи та алгоритми, рекомендації для профілактики інфекційних ускладнень, а також проводимо розбори ускладнень і летальності для постійного навчання та вдосконалення.
То що буде на форумі у Львові?
На форумі ми розглянемо універсальні стратегії для різних галузей охорони здоров'я, бо наші спікери – це спеціалісти різних лікарських спеціальностей, які уже в себе в країнах і в закладах впроваджують програми якості та безпеки, а найголовніше – готові поділитися своїм досвідом з українськими колегами.
Тому реєструйтеся.
Та долучайтеся!